Якщо ви взагалі не маєте півоній, але хочете посадити і не знаєте, з чого почати, то я рекомендую вам класичний варіант. Посадіть собі півонію Сара Бернар і кожної весни будете мати розкішне ароматне цвітіння. Це сорт, який люблять в усьому світі за великі, махрові, ніжно-рожевого кольору квіти з легким перламутровим відтінком. Вони розкішно виглядають і в саду, і в вазі, тому що довго стоять, наповнюючи дім приємним ароматом. Півонія Сара Бернар невибаглива, добре росте і на сонці, і в легкій напівтіні. З роками утворює все більший, потужніший кущ з таким великим рясним цвітінням. Це дуже красива півонія і водночас одна із найдешевших. Ми зараз в наявності маємо два розбори. Це кореневища з одною-двома бруньками, ось такі невеликі, але всі свіжі, живі і мають гарні бруньки. Ціна сто вісімдесят гривень за кореневище. Також маємо з двома-трьома бруньками. Це вже значно потужніші кореневища. Ось бачите, багато здорових таких рожевих бруньок. І майже всі кореневища з двома-трьома бруньками вже весною будуть вам цвісти. Ціна такого саджанця двісті сімдесят гривень. Обирайте кореневища півонії Сара Бернар або інших сортів на сайті matla flowers крапка com крапка ua.